Перший офіційний візит Блаженнійшого митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Риму розпочався 23 січня 2023 року. У складі делегації Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій предстоятель ПЦУ взяв участь у зустрічі з Папою Римським Франциском та низкою очільників інституцій Римсько-католицької церкви, відповідальних за міжхристиянський та міжрелігійний діалог, взаємодію з Україною та поширення інформації. Окрім зустрічей у Ватикані, делегація Ради була присутня на молитві за єдність християн, яку здійснив Папа Франциск у базиліці апостола Павла з нагоди відповідного тижня, який відзначається християнськими церквами. Також відбулась зустріч з послом України при Святому Престолі та візит до духовного осередку УГКЦ в Римі, Собору Святої Софії. 26 січня 2023 року, після завершення візиту до Риму, розпочався візит Блаженнійшого митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Вселенського патріархату, Стамбул, Туреччина. Там він зустрівся з Вселенським патріархом Варфоломієм, а також взяв участь в екуменічній молитві за єдність християн.